Ну що, є перший клієнт, який попався на шахраїв, е, втратив три тисячі гривень, в принципі, небагато, е, але, на жаль, е, таке сталося. Значить, людина е, з Львівської області сьогодні приїхала до нас е, подивитися трактора. Значить, попередньо перезвонили шахраям, знайшли оголошення на Фейсбуку, е, конфіскат Соліс двадцять шість за дві тисячі доларів. Його попросили перерахувати три тисячі гривень, тому що трактор поїде з Мукачева на Львівську область, ціна хороша, через два дня йому мали доставити. Людина заплатила гроші, а потім щось, каже, запереживалася, приїжджає до нас і каже: доброго дня, ми за конфіскатом, хочемо подивитися, що ви нам маєте привезти. Ну, ми людині пояснили, людина, в принципі, вже коли їхала, вже розуміла, що таке не може бути. Ми кажемо, ну давайте дзвоніть тому менеджеру, з яким ми спілкувалися. Він дзвонить, каже, що типу, так я тут на площадці, е, хочу подивитися свій трактор. Ну і все, людина зразу кинула трубку. Ну. Добре, що попали тільки на три тисячі гривень, ну і за те, що на солярку, що сюди приїхали до нас. Е, то все-таки дивіться за цінами, в кого ви купляєте і в кого замовляєте. Доставки, в принципі, всіх безкоштовні, ніхто предоплат не бере. Тому, а люди розраховують шахраї, ну три тисячі гривень вроді би не так багато, там не пів суми. І люди так, напевно, скидають, скидають, а це по, по десять, по двадцять чоловік, якщо в день, то нормальна сума виходить. Тож, друзі, якщо хочете купити трактор, є офіційні представники. У нас, наприклад, на Фейсбуку там більше шістнадцяти тисяч підписників. Е, давно працюємо, можете перезвонити зразу там на відеосвязь, ми покажемо вам трактор і привеземо вам його безкоштовно. Соліс, це який хотіли купити за дві тисячі доларів, на жаль, коштує вісім тисяч вісімсот, але реальних вісім тисяч вісімсот з безкоштовною доставкою. І предоплати нам ніякої не треба. Ви замовили, вказуєте адресу, ваші дані привозимо, ви на місці катаєтеся, якщо вас все влаштовує, тоді розраховується. Е, старайтеся не попадатися на шахраїв. Всім гарних вихідних е, і з наступаючими святами.